Роздільні смуги для руху транспорту, зебри та контури острівців безпеки. В Івано-Франківську активно ведуться роботи з оновлення дорожньої розмітки. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, першочергово працюють на найбільш завантажених транспортом ділянках міста. Загалом залучили 4 бригади дорожників.
Пріоритети ми визначили цього року наступні. Спочатку магістральні вулиці, тобто ті вулиці найбільші, які є у місті Івано-Франківську, а потім вже, власне, будемо рухатися до менших вулиць. Ну і, звичайно, що велика увага у нас до якості робіт. В принципі, зараз саме дуже жарко на вулиці, але це саме та погода, коли найкраще наносити дорожню розмітку, тому зараз ми її працюємо.
Основні роботи комунальники виконують у нічні години, щоб не заважати руху транспорту.
На розмітку дається гарантійний термін фарбою, яку ми наносимо півроку, тобто 6 місяців надається гарантійний термін. І ми платимо, в принципі, так само ми платимо за розмітку не одразу, а, власне, в нас і прописано в наших договорах, що ми платимо після 3 місяців, після того, як вона вже є нанесена. І 6 місяців гарантійний термін. Вся розмітка, яка фактично наносилася минулого року, вона ще дотепер по більшості вулиць, які ми візьмемо, окрім переходів, де інтенсивно рухається і тормозить транспорт, воно десь все тримається.
Наразі дорожня розмітка нанесена на 43 вулицях міста із 86. Тож комунальним службам потрібно виконати ще половину робіт. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.